От купальників CUPSHE, ось такий купальник у розмірі М, дуже гарний такий топ зроблений зверху з вишивочкою. Така моделька в розмірі М. Суцільний купальник в розмірі L. Такий зелений есочка. Такого плану розмір М. Гарна спинка зроблена. Суцільний, на запах можна собі регулювати розмір грудей, еска, полосочка в розмірі М, на одне плече розмір М, такий яскравий кольоровий розмір L і суцільний такий теж собі можна грудну клітку регулювати в розмірі М.